У кожного лікаря є своє кладовище пацієнтів. У тебе воно яке?
На жаль, на моєму кладовищі є одна жінка.
Велике?
Молода жінка, 38 років, мати трьох дітей. Ми її оперували, Ірина її звали. Це жінка, яка мала велику злоякісну пухлину в ділянці гіпофізу. Я її прооперував, ми тотально видалили пухлину, от, але в неї виникали гормональні порушення. І вона то не тримала тиск, то тримала тиск. Але вона була в реанімації, ми її абсолютно активізували, вона піднімалася, в якійсь мірі рухалася поступово, але на 14-й день в неї стався інсульт. Це була, в принципі, не причина там її смерті хірургія. В неї стався інсульт. Причому тромб, незважаючи на нашу антиагрегантну терапію, тобто на нашу терапію попередження будь-якого тромбоутворення, стався цей інсульт.